Буває, кажуть, якщо щастить, то щастить. Дивіться, вчора посіяв редиску, позавчора посіяв тут цибулю. Редиску сіяв звичайно цією ручною сівалкою, тому що не було часу гратися цією своєю точечною. Так як тут площі хватає, не знаю аж скільки, то можна і тою посіяти. Якість не та, але за рахунок виграного часу я щось десь там в другому місці зроблю, то е, перекриється, одне друге перекриє. Але як щастить. Дощ цілу ніч впарив, дивіться, яке мокре. А то я ще вчора посіяв, думаю, бляха, треба бігати, поливати, шланги тягнути, каплю тягнути. А тут дощ ляпнув. Красота. Зараз тільки накрию чим? Ось цією матньою, яка тут валяється. І все, я в шоколаді буду. До речі, агроволокно рекомендую прикопувати, якщо є, звичайно, можливість і вільний кінець, то як робити? Складати такого трошки сюди і прикопувати. Тоді прийде час і робимо тако просто. Хлоп, і воно висипається назад. Обожнюю десятиметрової ширини агроволокно. Накрив і красота. Ось такі діри в волокні, як ви думаєте, чим його можна залатувати? Є варіанти. Можна, звичайно, на швейній машинці пропустити, якщо вдома дуже так хочеться. Можна цією ручною машинкою, що мішки зашивати. Або можна взяти, купити цей степлер, зшивач. Не цей, що доски б'є, а цей, що зшиває зошити, да, ось і поняли. І тільки щолк, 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 там через сантиметрів двадцять-сорок пристібати. І це буде краще, ніж така дірка. От, посіяна тут, як я вже сказав, редька, редиска від компанії Сингента з білими кінчиками і звичайна червона. І посіяна тут цибуля Алісе. Накрив я агроволокном, тому що не так боюся морозу, як боюся, щоб воно не висохло швидко. Капельку ми не розкинули тут. Капельку не розкинули, вчора ляпнув дощ, дуже пощастило, накрили, то волога тут протримається надовго і редиска з цибулею встигне зійти. Якщо випадково воно підсохне, є річка, з річки можна буде кинути, велика в мене є помпа, поляти цей всій кусок прямо по волокну. А вже тоді, якщо треба буде його тут просапнути, зняти агроволокно, пробігтися сапкою міжряддя і вже його тоді розкинути капельний полив. Бо капельний полив тут буде обов'язково. Без капельного полива нема що вирощувати, я вам скажу.
А те, що виростає без капельного полива, то так і воно і виростає практично буває. Прикидав я через ось таку відстань. Получається раз, два шаги. Зазвичай агроволокно так не здуває, якщо я тако прикидати, бо плівку свободно може здути. А агроволокно тако прикидаєш там, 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 то воно лічно в мене. І тут такий гарненький прогон. Як ви бачите, то хватає цього прикопаного. Так як агроволокно дуже довге, щось п'ятдесят метрів цей кусок, десять на п'ятдесят, а города трошечки менше цього, то тут що було зроблено? Скручено в бублик і прикидано землею. От. А тоді береться, як я вже там показував, фур, земля висипалася сюди. Там, там висипалася. Дивіться, яка красота. І все. І зняв, якщо треба. От, але по планах то воно тут буде, мабуть, ну, неділі дві це гарантія, що воно зараз буде накрите. І редиска, я думаю, днів. От запам'ятайте цей день. Я думаю, днів через сім редиска вже посходить. Я собі так думаю. Сім днів на городі. А сьогодні яке число сьогодні? Навіть не знаю, яке число. Ну, восьме березня вже було, щоб ви орієнтувалися. От так. десять метрів ширина. Так як я й казав, зораю кусочок десятиметровий. Покажу коротенький лайфхак. Прям тільки що сам його придумав. Раніше ми цибулю як робили? Бувало, просто рвали. Буває, вона хорошо рветься ось так. Бачите? Береш, а вона рветься. Бувало, не рветься, бачите, і відривається. Бувало, що не рветься, то ми колись вилами підкопували. Підкопували, підкопували. А щойно я думаю, а ну дай ну я попробую ще взяти супершпатель. Взяв ось такий супершпатель і дивіться що. Трошки коріння підрізає і дуже хорошо воно получається. Дивіться. Як це так показати? Хлоп-хлоп. І цибуля вся підстрижена. Можна, бо колись, по-різному, я ж кажу, колись і копали, і ножом підрізали, але попробував шпателем. Він широкий, десятка шпатель. Вообще красота. Ось дивіться як. Чітко.